Друзі, вітання усім! Ми у садовому центрі ГалСад. І це місто Львів. Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже тепло тут, я бачу екзотичні рослини, цитрусові. І себе добре тут почувають, як якісь оранжереї. Кумкват, так? Має плоди, надають знижку. Сформовані на арку, сформовані. А це хто? А ти хто? Господар. Цитрус три тисячі такий. Мурчик. Мурчик. Оливкові дерева, пальми, ось ці повітряні рослини, мірти на штамбі, ще святкові пуансетії, азалії, вже є гіацинти і ось цикламени, цикламени, азалії, гіпеаструми, адіантум ось він, антуріум маленький, мініатюрний просто, бегонії всякого роду, спатіфілуми, цикламени. Цикламени також дуже класна така по сезону якраз зараз рослинка. Ну, безумовно, орхідеї. Це лише лавровий кущ. Так, здається, це лавр. Лавр благородний. Стреліція. Її ціна. Вона висока, вона десь має півтори метри висоту. Ну і є нагода подивитись на живу квітку стреліції. Багато таких рослин, на яких вже око звикло, бачу їх часто всюди, а є такі цікаві. Певне, це агава за вісім тисяч. Такі агави або юки п'ятнадцять. Вона коштує. Кактус тридцять. Кактус сорок два. Екзотика така. Він десь такий, знаєте, як, якщо собі можна прирівняти, це по товщині як трьохлітрова банка.
Великі грошові дерева. Ну, якщо подивитися до ціни, то також п'ятнадцять. І різні ціни в залежності від величини. Ну, такі дерева, до речі, можуть мати і двадцять п'ять, і тридцять років, щоб так виростити. А є такі, що і по п'ятнадцять менші. Тому і ціна така, тому що час, час дорогий, щоб все це виростити. І люди купують, платять гроші, тому що зекономлять свій час відразу. Доросла велика рослина. Мільтонія. Це мої перші орхідеї були, які я купувала, мільтонії. Я ще не вміла з ними справлятися, та й зараз я не вмію з орхідеями дружити. Кактуси. Ось, наприклад, такий мацьонький, а там такий величенький. Той, що я показувала трошки раніше. Варігатна рослинка, і це каланхоя. На філодендрони знижка двадцять відсотків. Драцени. Гарно так. Такі має, ну, тут навіть підсаджена така зелененька. Гарні має такі смуги посередині. Сенполії, фіалочки. Царство кактусів та сукулентів. Котик сидить там, де його лишила. Великі. М-м, які класні кошики для підвісних. Ну це щось нове вже, бачите? Такі гачки самі пластикові, як на горшок, а на них тримаються такі кошики з дроту. Ехверія, каланхоя, малі, великі. А ось вони є в таких варіаціях. Ну, тут доглядати треба вміти, щоб вони не пропали. Навіть бачу, тут в магазині за всіх умов вони то скидають трохи листя своє. Віра, так? Алоє вера. Це плоди кактуса опунції. У мене є зимуюча опунція, вона також має такі зав'язує плоди. Вони в деяких видах навіть їстівні.
Дивіться, яка краса. Шкіра крокодила. Не видно, що це. Не розберешся. Так торкаєшся, так приємно. Прикраси на кактусах штучні. Такі форми кактусів. Якось вони мають назву, а вони прищіплені, бачите? Якось вони кристата, здається, називаються. Голубі, зелені. Ось пункція варіантна. Оцей такий акуратний. Ось його ціна. Синеціо. Різні синеціо. Кактус, який я завжди собі уявляла колись, який має бути. Ось такий він має бути. Ось такий дивакуватий, чудернацький. Що душа бажає? Мухоловки з такими ковшиками, глечиками. Ось ціна. Така температура тут майже двадцять п'ять, менше трошки. Високі, великі. Вже декотрі куплені, відкладені. Нулінка, санси, кактуси. Драцена маргіната на знижці. Така її ціна була. Ліатри, фікус ліатра, так? Хто знає, ну, точно, двадцять тисяч. Але з точки, щоб ви розуміли, <laughs> десь рука по лікоть його. Точно трьохлітрова, трьохлітровий слоїк, трьохлітрова банка завелика. Така.
Тут також такі великі кущі. Ой, що ж ти вилетіла мені з голови? Дифенбахія. І різні, і різні, і різні фікуси. Це триколор, він дорожчий. Фікуси з дрібними листочками, які виростають деревами. І драцена. У мене не було терпіння виростити цю драцену, коли вона продається такою маленькою, таким зрізом вкоріненим. Якщо її вирощувати скрупульозно, довго, натхненно, корінчики вже пустила, хотіла прийматись собі кудись, то вона може вирости також непогано. Така, здається, посередня драцена, яка одна з перших продавалася. Але якщо є час натхнення, можна її виростити великою. Листочки так по п'ять. І має властивість тягнутися. Це ліана якась без назви, такий якийсь виноград великий. Шефлери. Це ноліна, також вже вау, доросла. Боже, як страшно її поливати, особливо мені, щоб не залити таку красуню. Вона вища за мене. Ось. Шефлери також вищі. Молоді маленькі філодендрони по сто дев'яносто п'ять. А це, здається, фікус Алі. Якщо я не помиляюсь. Точно, якщо тут прочитати, це підтверджує драцена і знижка на філодендрони, які коштували в оригіналі так. Ну ось, друзі, коротенька прогулянка рослинним царством. Платіцеріум, здається, як то платі, не знаю. Ось також оленячі рожки, вони, вони йдуть як, як же ж вони, божечки, забуваюся, забуваюся. Папороть, так. Дуже гарні такі рослини, екзотичні. Можуть рости просто на корі.
Отже, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця, хто був зі мною. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба. Закінчу я на клівії, на красивій квітці. Я вдома. Я вдома в своєму садочку, і ось швидке перенесення вас також у мій сад. Ми були в Львові, тепер ми вже вдома в Франківську. Мої покупки. Ми купили кору вісім мішків по сто шістдесят гривень, крупна і середня фракція кори. Буду розсипати по саду. В минулому році я вже практикувала кору в садочку, і мені це сподобалось, треба просто, щоб її було більше. Фактично, хто використовує кору в саду, то кожної весни треба поновлювати, підсипати. Цю кору я саму звичайну з лісу розкладала, а ця купована, і ось бачите, її майже не видно, соснова кора. А ще в мене є рослини, сьогоднішні мої покупки. Рослини з Голландії, гладіолуси. Гладіолуси там продавались, лежали насипом. Я вибрала дві цибулини, здається, це різні сорти, але насправді вони одного сорту. Одна така більш персикова, одна така жовта цибулина по п'ятнадцять гривень. Ну, сорт в чеку я прочитаю, подивлюсь, як, як вони називаються. Цикламени, цикламени вуличні, бачите, листочки в них різняться з цикламенами кімнатними. Але цикламени були в приміщенні, тому я не буду ризикувати залишати їх на вулиці. Вже висаджу пізніше, коли буде тепло, а зараз вони будуть в мене продовжувати рости в кімнаті, яка трошки менш більш холодна у мене. Ось такі цикламени. Завжди хотіла і хочу, продовжую хотіти цикламенів, які зимують, природних цикламенів в себе в садочку. Дуже вони мені подобаються, особливо в саду, тому що мені здається, що саме в саду я зможу їх вирощувати, кімнатні чомусь не вдається. І ось на розпродажу, це вже в Ашані, розпродаж після різдвяно-новорічних свят, ялиця бальзамічна. Коштувала кожна ялиця, хоч ця менша, вона роздвоїлася, тому що верх зламався, а ця висока, така висока. По одній і тій самій ціні, кожна по дев'яносто дев'ять гривень. Хоч коштували вони, перша ціна їх була щось сто шістдесят гривень, здається.
Також треба буде в чек подивитись, щоб уточнити. І ось на знижках я взяла ще цих дві ялиці. Прочитала про них відразу в магазині, я прочитала про них в гуглі. У них мають бути фіолетові шишки, що мені дуже-дуже сподобалась сама, сама ця ідея фіолетових шишок на ялиці. Ось так, друзі. Такі у мене покупочки. Дякую всім за увагу ще раз. Дякую, хто додивився відео аж до цього моменту. Дякую, що ви зі мною. Вирощуйте сади, садіть квіти, прикрашайте нашу Україну. Все буде добре, все буде Україна. З Богом до перемоги. Ну і ми побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!